Адвайта не є якоюсь абстрактною нісенітницею. Це практична філософія життя бути в Богові кожну мить, навчитися грати у цьому світі серед усіх життєвих ситуацій. Якщо щось трапляється, навчитися долати страждання та труднощі у ньому, навчитися прощати все та всіх, приймати все як даршан Бога, любити всіх не як особистості, а як Бога, перевершити особисті симпатії, антипатії, переваги та оцінки і навчитися бачити Бога в кожній живій істоті, у кожній події та звуку. Віддавати всі свої «хочу, не хочу», подобається, не подобається Богу. Завжди і скрізь бути провідником божественного сяйва Абсолюту. І тільки тоді людина стає просвітленим мудрецем, джняні, великою душею, маха, пурушею, звільненою за життя, дживан-муктою.